Медичні заклади Коломийської громади працюють на повну потужність. Генеральний директор комунального некомерційного підприємства "Коломийська центральна районна лікарня" Андрій Кошкін запевняє, що увесь персонал працює, щоб відвідувачі не відчували дискомфорту. Також стараються пацієнтів забезпечувати всім необхідним. Підтримує колегу і очільник обласного військового госпіталю.
Наш заклад визнаний закладом для реабілітації військовослужбовців. Так само від початку війни, від 24 лютого, ми приймаємо внутрішньо переміщених осіб. В дійсності у нас знаходяться військовослужбовці зараз, які проходять у нас реабілітацію, медикаментами і харчуванням забезпечені повністю як військовослужбовці, так і внутрішньо переміщені особи, і також наші жителі, які ми їх не виключаємо з цього списку.
Госпіталь працює на 100%, завантаженість повна. Є різні категорії людей. Зрозуміло, що зараз акцент робиться на військових. Заклад законтрактований на 22 рік добре. Ми достатньо нам забезпечення і на заробітну плату, і на закупку медичних товарів. Але за нас не забувають спонсори, меценати і добрі люди, які нам завжди допомагають і привозять ті чи інші ліки.
Очільник Коломийщини вирішив проінспектувати медичні установи міста та району. Він поспілкувався із медиками та запевнив, що влада і надалі допомагатиме медустановам.
Сьогодні ми якраз мали можливість відвідати, поспілкуватися як з одною, так і з другою категорією, з нашими медиками, визначити проблемні питання, які є на сьогоднішній день, і відповідно вирішувати ці питання по суті. Хочу сказати, що я задоволений тим, як організована робота в медичних закладах. Бачу, як з повагою ставляться наші лікарі до пацієнтів, стараються їм допомогти. Особливо мова йде про наших воїнів.
Зустрічався керівник також із пацієнтами медзакладів, привіз до лікарень також і гуманітарну допомогу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.